Аспіранта Скрипки Ігоря Юрійовича для науково-дослідної практики, для здачі науково-дослідної практики. Значить, повідомляю, що в межах першого року навчання станом на двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було підготовлено, значить, наукову статтю до публікації в фаховому журналі категорії Б. Ця стаття подана до друку в журнал, який видає Європейський університет. Саме ця стаття в журнал «Правничий часопис». Так от виглядає ця стаття. От вона вже затверджена і погоджена її текст з науковим керівником, і вона готується до відповідно публікації. І в кінці лютого, на початку березня буде вже опублікована в журналі. Окрім цього, мною підготовлено тези доповіді на конференцію, яка також буде проведена в, на базі Європейського університету. Це тези на тему «Інститут приватного виконання, тенденції, завдання та виклики в сучасних умовах». Відповідно, також стаття вже, тези також подані до друку. Сплачений публікаційний внесок і також мають бути найближчим часом опубліковані. Окрім того, зараз ведеться, здійснюється робота по підготовці першого розділу дисертації. Відповідно ж, розпочата робота над ним, триває опрацювання цілого ряду джерел. Відповідно, накопичується матеріал для підготовки роботи, це різного роду фахові статті на <clears throat> дотичну тематику, тему дисертаційного дослідження. Окрім цього, ведеться, опановуються курси Європейського університету, відповідно, це додаткові курси, такі як підготовка до друку наукової публікації, як розпочати власну справу від ідеї до реєстрації, як добросовісно використовувати чат джі пі ті та як стати доктором філософії, покрокова інструкція. Весь матеріал, який наявний в цих курсах, теж е, опановується в межах, е, ну, в межах роботи над дослідженням.
Також в минулому семестрі було здано звіт за друге півріччя е, навчання, пройдена атестація, е, яка наявна в особовій справі. Тому станом на сьогодні от, відповідно, відбувається така робота.